Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Як минув ваш перший тиждень серпня? Чи все заплановане вдалося розпочати? Буду вдячна за ваші відповіді в коментарях. А наступний тиждень з 8 по 14 серпня особливий, так як несе важливі космічні події. Це перехід Венери у знак Лева 11 серпня та, звичайно, повня, яку ми зустрінемо 12 серпня. Саме на цих подіях ми і зосередимо наш огляд наступного тижня. Та спочатку давайте проаналізуємо тенденції тижня в загальному. По можливості відкривайте свій календар Олени Осипенко та Юрія Буянова в паперовій чи електронній версії. Нагадую, що повний опис транзитів місяця знаками, місячних та сонячних діб ви знайдете саме у календарі. Всю першу половину тижня до повні місяць росте, тож сприятливий період для початку справ продовжується. З мого минулого відео ви вже знаєте, що понеділок, 8 серпня, день для лікувального голодування з метою схуднення та очищення. Тому довго на цьому затримуватися не буду. А більше інформації ви завжди можете дізнатися з відео Олени Осипенко, де вона ділиться власним досвідом схуднення за допомогою голодування в окремі місячні доби. Посилання залишаю під своїм роликом. В понеділок місяць буде продовжувати транзит стрільцем, що сприяє юридичним справам, науковій та творчій роботі, викладанню та навчанню. Для активності в цих сферах використайте першу половину дня до початку місяця без курсу, який триватиме з 13:32 до 21:39. Тут і далі час вказую за Києвом. В цей час будьте обережними на дорозі, не підписуйте документи та контракти, не робіть відповідальних дзвінків та не відправляйте важливих листів, можливі помилки, не робіть дорогих покупок в цей час. І взагалі, відповідальні справи не плануйте на ці години. Заплануйте їх на першу половину дня понеділка або на наступний день. Місяць без курсу сприятливий для духовних практик, психотерапії, медитації та молитви за Україну. О 21:40 місяць перейде в наступний знак – Козеріг, і буде продовжуватися цей транзит дві доби – 9 та 10 серпня. В період місяця в Козерозі збільшується рівень самоконтролю, обережності, терпіння, консерватизму, відповідальності та організованості. З'являється холодність та скутість у прояві емоцій, іноді бажання усамітнитися. Якщо ви чекали періоду, щоб повернутися до справи, яку давно відкладаєте, це саме той період, не пропустіть його. Також рекомендується планування і початок тривалої, завзятої роботи, що вимагає дотримання дисципліни. Період сприятливий для будівництва, роботи з каменем, купівлі-продажу нерухомості. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці колін, сухожиль та хребта. Уникайте сильного навантаження на коліна та лікування, видалення і протезування зубів.
Ввечері 10 серпня буде період місяця без курсу з 19:42 до 21:45. Тож краще присвятити цей час відпочинку, вечірній медитації та молитві. Якщо ви перебуваєте за межами України в іншому часовому поясі, врахуйте різницю в часі та оминайте період місяця без курсу при плануванні справ. Після цього о 21:46 місяць перейде на наступні дві доби в знак Водолія. Це волелюбний знак, тому в період транзиту місяця ним важко сприймається будь-яка форма примусу, підпорядкування або обмеження. Натомість підвищується інтерес до всього нового, незвичайного. В голову приходять несподівані ідеї, з'являється ексцентричність поведінки, імпульсивність, емоційне занепокоєння. Загалом зовсім інакша ситуація, ніж зі стриманим козерогом. В цей період рекомендується наукова та інтелектуальна робота, особливо пов'язана з психологією, соціологією та астрологією і новими суспільними течіями. Сприятливий час для спілкування з однодумцями. Проведіть тематичну конференцію, збори клубу по інтересам, вступайте до гуртків і товариств. 11 серпня Венера перейде в знак вогняного лева. Лев – це величність, артистизм, сцена, творчий дух, благородність. В період транзиту Венери Левом, а це триватиме до 5 вересня, почуття і бажання будуть виражатися яскраво та дещо драматично. З'явиться бажання виділитися, придбати яскраву річ, виступати перед великою кількістю людей. Найвищий прояв лева – щедрість та великодушність. А Венера відповідає ще й за фінансову складову. Отже, нехай транзит Венери Левом надихне вас на благодійність та допомогу іншим фінансово. Такої підтримки потребує, безперечно, наша армія, переселенці, пенсіонери, безпритульні тварини. Допомагайте через офіційні благодійні фонди або напряму, якщо ви впевнені в отримувачі. Можете навіть налаштувати регулярний платіж, і це не обов'язково має бути велика сума. В п'ятницю, 12 серпня, відбудеться головна подія тижня – повня. Час її точної фази – 4:37 за Києвом, але період повні триває як мінімум добу в обидві сторони, і цей час є напруженим для нашої психіки. Ми переповнені емоціями, здебільшого негативними, так як місяць та сонце в період повні формують точний напружений аспект опозиції. Тому дуже важливо в період 11-12 серпня контролювати свій емоційний стан та поведінку, щоб уникати сварок з членами родини, друзями та колегами. Бережіть себе та рідних, особливо в теперішній час, який наповнений тривогами, переживаннями, емоційною напругою та невідомістю щодо майбутнього.
Ворог прагне не лише знищити нашу землю, а й зламати серце України, її народ. В силах кожного з нас не піддаватися провокаціям і продовжувати бути згуртованими. Ми переможемо безжального сусіда лише в спільності. Примножуйте в період повні лише позитивне – добро, світло, любов, віру. В точний момент повні триватиме 24-та сонячна доба, символ якої і є віра. Виклик цієї доби – перевірка нашої віри і совісті на ділі. Її характеристика також говорить нам не піддаватися на провокації, а ще не брехати, не грубити, трансформувати свої страхи в позитивні якості. Загалом, налаштуйтесь на врівноваженість та спокій і відкладіть справи, що потребують нервових затрат. Уникайте хірургічних операцій в період повні, не обрізайте дерева, але збирайте трави, вони володітимуть найбільшою силою. Врахуйте ще, що всю другу половину дня з 14:09 триватиме місяць без курсу. Розглянемо гороскоп серпневої повні, який побудований на точний час події. Сонце буде перебувати у 20 градусі Лева, а місяць чітко навпроти, у 20 градусі Водолія. Задача цієї пари знаків для нас на найближчі 2 тижні до новомісяччя – стати частиною суспільства і навчитися брати відповідальність на себе, не боятися керувати і при цьому проявляти мудрість лідера, а не гординю. Сонце та місяць з обох сторін аспектовані напруженими квадратами від кармічних вузлів, південним в Скорпіоні та північним в Тельці, який підкріплений впливом Урана. Та ці аспекти в період повні вже розходяться і не матимуть сильного впливу на нас, на відміну від квадратур Сонця і Місяця з Марсом. Вони сходяться і по черзі стануть точними. Спочатку місяць з Марсом 12 серпня о 14:06 за Києвом, а Сонце з Марсом 27 серпня в новомісяччя. Місяць ще підкріплений впливом білого місяця, а між ними розташувався Сатурн. Білий місяць в даній конфігурації у Водолії включає інтуїцію, дружелюбність, цілеспрямованість, відповідальність та дає підказки, чим знижує рівень впливу напружених аспектів місяця. В повні ми особливо відчуємо підтримку вищих сил. Після повні, у вихідні 13-14 серпня, місяць починає спадати, і всі вихідні він йтиме рибами. Це романтичний, милосердний та таємничий знак. В цей період можливе підвищення емоційності та емпатійності, а особливо чутливі можуть сильніше жаліти себе та інших. Важко зібратися з думками, можливий хаос і будьте готові до можливої зміни планів. Натомість це завжди ідеальний час для допомоги іншим, наприклад, для благодійності та психологічної роботи.
І молитви в ці вихідні матимуть особливу силу. Присвятіть їх нашим воїнам та людям в окупації, які не здаються і навіть організовують партизанський рух, роблячи все, що в їхніх силах для того, аби вигнати небажаних гостей. Друзі, підтримуйте ближніх, ми потрібні одне одному. Нічого не бійтеся та слідкуйте за власним психічним здоров'ям. Працюйте та відпочивайте в балансі, вивчайте щось нове, пийте достатньо води, робіть зарядку, медитуйте, дотримуйтесь розпорядку дня, допомагайте іншим, але лише після того, як закриєте власні базові потреби. Ми обов'язково впораємося зі всіма викликами. Українці вільні, сильні та неймовірно хоробрі. Слава Україні!